Хто це там в тих білих шльопках? Ходить по городі. Ганусь, Гануся, не йди на город. Пішли до хати. Пішли, чудо, пішли до хати. Господиня, така красотка в білих тапочках на городі, на городі. Хто це на город вийшов? Пішли, пішли. Отак, молодець. Правильно, треба по алейці йти, правда ж, Арінка?
Ага.
Ага, каже Арінка. Хто ж це така модниця тут, красуниця пішла? Ганусь! Куди? Пока. Пока-пока. Махай мамі пока. Боже, який в тебе же красивий той обруч. Да, Гануся? Яка же ж ти красунечка у нас. Боже, а яка гарна квіточка. Так, дивись, який цікавий тюльпан. Не схоже прямо на тюльпан. Скажи, Ганусечка. Так, дивися, вже є ці. О, Арінка, вже є он смородинка, дивись. Скоро будеш їсти. Тут господиня провіряє все.
Ай, думала,
Що ти ще провірила? Да, є квіточки. Є квіточки, гарні. Аба. Аба, аба. Що ти, Гануся, ходить провіряє тут все, да? Города провірила, Гануся. Що там? Що там розказуй, доць? Цвіте полуничка. Цвіте полуничка.
О, було тут багато квіток. І що?
Вже пов'яли? Вже все перецвіли?
Вже нема.
Да. Що, Гануся, перепровірила весь город?
Тут вже зайняті. Вони дивись, скільки лахтів.
Все передивишся, да, Ганусечка? Це що таке? Це що таке? Господиня? Господиня справжня. Да, Гануся? Куди ти пішла? Там, да. Не ходи, дочка, по землі. Вставай, виходь. Отак, молодець. Побігла далі. Красунечка.
Мама, на потримай.
Що там є? Покажи мамі, що ти побачила? Хопта є. Господинька, хотіла покататися, да?